Шановні гості, вчителі, батьки та діти, дозвольте відкрити наше шкільне свято, свято першого дзвоника.
Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік, а й для того, щоб нашу дружню шкільну родину прийняти нове поповнення.
Зустрічаємо найменших школярів, учнів перших класів у супроводі найстарших та найдосвідченіших учнів одинадцятих класів та їх класних керівників Подуст Валентини Іванівни та Келембет Марини Геннадівни.
Учні першого А класу, двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Сапунова Ольга Степанівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Середа Людмила Вікторівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Школу там до школи йти. Ми пишем палички, липучки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, а як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники.
Це кращим учням одинадцятого класу Долженко Кирилу, Бородіній Анастасії, Лавриненко Валерії, Іскендерову Георгію, Мудряк Дар'ї та Приймак Марії.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Новий навчальний рік розпочинається в умовах війни, у часі, коли Україна вистояла у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу, заплативши за це тисячами людських життів, втративши частину своєї території. Пропоную нашу зустріч розпочати з вшанування героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу, за дітей, мирних людей, які загинули внаслідок війни. Та Максима Кривиденка, які загинули, захищаючи свободу і цілісність нашої держави, надається переможцям обласного та учасників третього всеукраїнського етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Мирний восьмий батальйон.
Повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під
Рій, до мене! Голову! Чи кусь! Рій, мирний восьмий батальйон, до покладання квітів готовий! Кроком руш!
Звучить дзвінок, який сповіщає про закінчення найпрекраснішої пори для школярів – літніх канікул, та й про початок нового навчального року. Ось і сьогодні ми стартуємо у новий навчальний період. Не дивлячись на продовження військових дій, цей день залишається хвилюючим та незабутнім своєю атмосферою, перечуттям зустрічі зі своїми друзями, однокласниками та вчителями і, звичайно, закличним першим дзвоником. Усім, хто в цей день прийде до нашого закладу здобувати знання, бажаю успіхів, натхнення, жаги до знань, віри в свої сили та нестримної волі до перемоги. Особливо хочу привітати зі святом дорогих першокласників. Нехай перші ваші кроки дорогою знань стануть міцною основою подальшого навчання та саморозвитку.
Шановні батьки, сьогодні ваші діти роблять ці перші самостійні кроки. Та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, спрямовуючи сили та знання на справу розбудови держави. Тож нехай перший дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день та в успіх розпочатих справ. Вдалого навчального року, миру та перемоги! Слава Україні!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві і чепурні. Ех, стати першокласником мені.
Так, безумовно, вчитися ти казково. Тож, перший клас, зараз, любі, виступ ваш.
Всім привіт, ми першочата. Гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо в школу. Все для нас цікаве й нове. Першу вчительку вітаємо, її терпіння побажаємо. Будемо ми дружно грати, веселитись і навчатись. Буде просто ради школи і навчатись. Хтось із нас колись важливо ще прославить рідний край.
Молодці, всі старались як ніколи. Всі готові йти до, до школи. Ми із радістю цей час вас приймаємо в перший клас.
А серед нас є ті, хто насправді сумував за школою і навчанням, адже для них цей навчальний рік буде останнім кроком у доросле життя.
Слово надається найстаршим учням нашої школи, учням одинадцятого класу.
Ти мети, зірниця, рік останній, ти мети, що, що снишся мені у вісні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Дорогі першокласники, а зараз ми хочемо подарувати у подарунок розмальовки, що ви були творчі.
Запрошуємо ми гостинно в нашу школу гостю дивну. Всі впізнали без вагань. Михайлину зустрічай.
Михайлина до нас прийшла з листом. Зараз ми його вам прочитаємо.
Бажаю, бажаю, душа, щоб відкриття, щастя цвіла, вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості миру родина була,
Я бачу, що ви всі сьогодні готові до навчального року, але не все так просто. Для того, щоб розпочався ваш першокласники і ваш вже майже випускники навчальний рік, вам необхідно виконати моє завдання. Спочатку загадайте бажання. Михайлина до нас прийшла з листом. Зараз ми його вам прочитаємо. Я бачу, що ви всі готові до нового навчального року, але не все так просто. Для того, щоб розпочався ваш першокласники і ваш вже майже випускники навчальний рік, вам необхідно виконати моє завдання. Спочатку загадайте бажання. Тепер потрібно рухатись разом зі мною. Хто це робить добросовісно, у того воно обов'язково здійсниться. Тож почали. На вас чекає вже шкільна країна. Розкрий двері, класи через мить. І ось вона, нас настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для вас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Право надати перший дзвоник надається учню одинадцятого класу Долженко Кирилу та учениці першого класу Ковшик Аліні.
Бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, щастя цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа. Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів. Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти. Розмови, ігри віртуальні, емоджі сторінки. Це не про нас, про нас реальні. Найкращі друзі, це не про нас, про нас реальні. Найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, радість і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного. Один за всіх, друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, радість і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх.
Запрошуємо перший А клас.
Нові портфелики, а ми букварики, де краще зможете школярики знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишемо.